Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А ми з вами знову в Аврорі, і дивіться, що у нас тут. У нас акції на шампунь та бальзам-кондиціонер по тридцять перше березня включно. Мінус тридцять відсотків знижка і мінус двадцять два відсотки знижка. Друзі, це акція на шампунь від ProfiCare. Шампунь надає сяйво і гладкість, яскравість кольору і м'якість, антисептичний ефект, зволожує і захищає від пошкоджень. І також бальзам зволожує і надає захист яскравого кольору, гладкість і м'якість вашому волоссю. Тому дивіться, можна купити п'ятдесят за п'ятдесят дві гривні ось такий бальзам від ProfiCare і ось такий шампунь чотириста грамів за сімдесят сім гривень. Але також в Аврорі є акції на другі косметичні засоби. Маска для волосся один кілограм сто дев'ять гривень. Маска для волосся кератин один кілограм сто дев'ять гривень також. До речі, напишіть, яка з оцих трьох масок найбільш ефективніша. Дивіться, ця трошки дорожча, двісті двадцять дев'ять гривень, але зараз вісімнадцять відсотків знижка. Тому дивіться, ось три таких маски можна купити зараз в Аврорі. І ще є ось така від доктор, від доктор Санте. Продасться так. Це в нас з кератином шістдесят чотири гривні, сімнадцять відсотків знижка зараз. Можна купити також від доктора Санте ось такий спрей термозахист за шістдесят дві гривні. А, так, це в нас що? Це в нас лак для волосся Wellaflex сто двадцять дев'ять гривень. Дуже багато зараз акцій до тридцять першого числа в Аврорі на косметичні засоби та догляду за волоссям і тілом. сто сорок дев'ять гривень. Ось такий чоловічий набір. Це в нас тут і преспірант, антипреспірант, і а, шампунь три в одному. Ось такий набір Фа. У нас тут шампунь і гель для душу сто шістдесят дев'ять гривень.
А набір подарунковий Аркомен. Все буде гладко. <laughs> Все буде Україна, друзі. сто тридцять дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижка. Гель для душу чоловічий п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять три відсотки знижка, три в одному. Шампунь для волосся жіночий п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. До речі, хто не знав, в Аврорі є ось такий одноразовий шампунь. Ви можете спробувати, чи, ви, чи вам такий підходить, а потім купити ось таку літрову бутилку. Зараз вона не на акції. У нас на акції є шампунь для волосся від Калус на один літр сто чотири гривні. Набір рушників паперових, двохшарових, дві штуки двадцять дев'ять гривень. Зараз на акції, хороша ціна. І дивіться, я ще знайшов одну маску. Ось така маска, дванадцять відсотків. Так, маска триста міліграмів, сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, дивіться, шампунь для волосся від L'Oreal Париж сто дев'ятнадцять гривень. В Аврорі також з'являються новинки. Ось а, новий шампунь та маски. До речі, знову маски. А, так, давайте її проскануємо і побачимо, скільки вона коштує. Так, така маска також коштує сто дев'ять гривень, як і ось ця кератин. Тому, до речі, напишіть, яка більш ефективніша, яку ви вже спробували. Ось всі ці новинки представлені, і вони зараз майже всі по одній ціні сто дев'ять гривень і сто дев'ять гривень. Так, друзі, що в нас є ще? Давайте подивимося. Шаума, шампунь для волосся, вісімдесят чотири гривні, п'ятнадцять відсотків знижка. Так, Head and Shoulders двадцять два відсотки знижка, сто тридцять дев'ять гривень. Фа, гель для душу чоловічий, чотириста мілілітрів, сто дев'ять гривень. Так, і дитячий у нас шампунь тридцять сім гривень. Ось такий мультипульти. Крем-фарба палет шістдесят чотири гривні, двадцять сім відсотків знижка. Крем-фарба Мальва двадцять сім гривень. І, до речі, ось з'явилась така новинка. Крем-фарба стійка. Зараз по двадцять дев'ять гривень можна купити в Аврорі.
Що ми з вами ще не бачили цікавого? Крем-гель для душу з ароматом чорниці п'ятдесят дев'ять гривень. Так, крем-гель для душу ось такий з ароматом новорічної ялинки. Кому ще хочеться відчути аромат зими, новинки, можете купити в Аврорі. Так, гель для душу слайм. Ось такий надзвичайний гель. Можна купити в Аврорі за шістдесят чотири гривні зараз на акції. Папір туалетний шістдесят п'ять метрів, зараз по дев'ять гривень. До речі, гарна ціна. Я не бачив в інших магазинах таку ціну, а в Аврорі ось туалетний папір по дев'ять гривень. Всі ми користуємося, тому завітайте в Аврору і купуйте. Поки на акції. А ми з вами переходимо до мила. Крем мило тверде з гліцерином сімдесят грамів, п'ять штук, сорок чотири гривні. Зараз на акції. Кре... Так, мило дегтярне від Шик дев'ятнадцять гривень. Крем мило Б'янка дев'ятнадцять гривень. Мило туалетне тверде дев'ятнадцять гривень. Ось таке. Набір туалетного мила сімдесят сім гривень. Дору. Мило. Ой, друзі, щось так запахло. Напевно, це... Так, це кавун. До речі, справді пахне як кавун. Гель для інтимної гігієни п'ятдесят п'ять гривень у нас на акції зараз. Мило пінка п'ятдесят дві гривні. Крем-мило дитяче мультипульте тридцять сім гривень на акції. Так, гель для гоління вісімдесят вісім гривень. Станок для гоління одноразовий п'ятнадцять гривень. Жіноча гігієна Діскріт сто чотири гривні. Лібрес тридцять чотири гривні. Так, підгузки, трусики двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі. Зубна паста тридцять сім гривень дитяча. Помазок для гоління дев'ятнадцять гривень. Порошок Тайд триста грамів тридцять чотири гривні, сорок сім відсотків знижка. Так, друзі, капсули для прання дванадцять штук, Сілан дев'яносто чотири гривні, двадцять сім відсотків знижка зараз. Ополіскувач для тканини сімдесят дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка на Савекс. Кондиціонер для білизни Ленор дев'яносто сім гривень.
Порошок для прання універсальний «Мама» два і чотири кілограми сто двадцять п'ять гривень зараз на акції. Порошок Гала дванадцять завантажень, один і вісім кілограмів дев'яносто дев'ять гривень. Порошок Персіл триста дев'ятнадцять гривень зараз на акції. Порошок для прання автомат Савекс два в одному двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, друзі, освіжувач повітря тридцять сім гривень. Засіб для миття посуду дев'ятсот сорок грамів п'ятдесят п'ять гривень. Засіб для миття посуду Фері чотириста п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири гривні, чотирнадцять відсотків знижка. Засіб для миття посуду Онікс тридцять дві гривні. Зараз вісімнадцять відсотків акція. Акція на блюдо сто двадцять дев'ять гривень. Ось таке скляне блюдо зараз можна купити за знижкою двадцять чотири відсотки. Блюдо скляне дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке зараз на акції тридцять чотири відсотки знижка. Так, друзі, дивіться, склян... салатник скляний тридцять дев'ять гривень. Ось такий. тридцять дев'ять гривень також ось трошки більший салатник. І п'ятдесят дев'ять гривень зараз ось такий. Блюдо скляне сто дев'ять гривень. Давайте проскануємо і дізнаємось, чи справді так. сорок дев'ять гривень. Ось таке блюдо. Так. Ага, блюдо сорок дев'ять. Ось його ціна. Так, друзі. Піала в формі серця двадцять сім гривень. Ось така. Чашка фарфорова тридцять дев'ять гривень. Стакан скляний гора сорок дев'ять гривень. До речі, дуже легкий. Ємність для спецій дев'ятнадцять гривень. Набір банок скляних для спецій чотири штуки п'ятдесят дев'ять гривень.
Термос сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий. Е, так, сімдесят сім. Давайте з вами точно проскануємо термос. Зараз термоси, може, і не потрібні, але за сто дев'ять гривень можна купити на більш прохолодну погоду. Так. Давайте з вами подивимося. Набір столових ложок три штуки десять гривень. Ложка столова з візерунком двадцять дев'ять гривень. Ось такий візерунок. Так, дивіться, сковорода крафт на двадцять чотири сантиметри триста сорок дев'ять гривень. Ось така сковорідка на двадцять чотири сантиметри. Так, пергамент для випічки дев'ятнадцять гривень. п'ять метрів у нас тут. Акція на плівку. Плівка харчова двадцять дві гривні. Фольга алюмінієва для запікання двадцять метрів сорок дев'ять гривень. Ось така. Пергамент для випічки двадцять вісім гривень. Так, а де він? Пергамент, пергамент, я його не бачу. Так, поки що фольга. Так, давайте проскануємо від Фрекенбок. Так, зараз я вам скажу ціну. тридцять дев'ять гривень. Дивіться, колготи дитячі вісімдесят чотири гривні. Ось такі на акції рожеві. Так, у нас на акції є устілки для взуття дев'ятнадцять гривень. Ось такі. Шкарпетки чоловічі тридцять чотири гривні. Ось такі. Так.
Вони отам в кінці з лівої сторони.
Ніж кухонний сорок дев'ять гривень. Ось такий. Відкривашка для банок та пляшок дев'ятнадцять гривень.
Так, друзі. Лопатка кухонна металева з кольоровою ручкою тридцять дев'ять гривень. Ложка кухонна металева сорок дев'ять гривень. Шумівка кухонна п'ятдесят дев'ять гривень. Ополовник кухонний пластиковий дев'ять гривень, п'ятдесят три відсотки знижка. А ви кажете, що знижок немає великих. Знижка є. Набір ложок мірних дев'яносто дев'ять відсотків. Є ось такі круглі і квадратні. Вінчик для збивання чотирнадцять відсотків. Ой, чотирнадцять гривень двадцять шість відсотків. Я вже трошки збився. Пензлик кулінарний силіконовий дванадцять гривень. Ролик кондитерський тридцять чотири гривні. Вінчик силіконовий з металевою ручкою дев'ятнадцять гривень. Ось такі. Форма для випікання кексів п'ять гривень. Така силіконова. Вінчик для збивання на батарейках, капучинатор двадцять дев'ять гривень. Пюре дитяче фруктове карапуз дев'ятнадцять гривень. Чай чорний, розсипний верблюд тридцять три гривні. Продасться. Так, чай Ллойд ароматизований три грами по п'ятнадцять штук в п'ятнадцять штук пачка. А тут написано двадцять пакетиків. Так, сорок дві гривні. Що в нас є тут ще цікавого? Набір прищіпок декоративних чотирнадцять гривень. Ось такі. Так. Картина на полотні п'ятдесят п'ять гривень. Коробочка подарункова з бантиком сімнадцять гривень. Коробка декоративна металева двадцять сім гривень. Так, підвіска декоративна тридцять сім гривень. Набір свічок чайних шість штук п'ятдесят п'ять гривень. Свічка декоративна фігурна тридцять чотири гривні. Ось така. Свічка побутова біла одинадцять гривень. Ось така.
Акція на каву Ля Кафе шістдесят дев'ять гривень. Набір, ой, напій кавовий три в одному Якобс капучино чотири гривні. Напій кавовий сто сорок дев'ять гривень, ось таке капучино. Пюре картопляне Ріва зі смаком курки сорок грамів сімнадцять гривень. тридцять дві гривні суміш для млинців. Акція на чорний чай тридцять три гривні. Ахмат Ті. І дивіться, друзі, посипка на паски «Вільне небо» чотирнадцять гривень в Аврорі. Зараз є дев'ятнадцять гривень ось такі курчатка на паску. Баба Шура жарена тридцять чотири гривні. Сироп до кави Монік двісті мілілітрів в асортименті. Солона карамель, ірландський лікер і кокос. Так, друзі. Набір для творчості сто шістдесят дев'ять гривень. Так, тут різні в нас малюнки. Набір для творчості сто шістдесят дев'ять гривень. Алмазна така картина. Набір для творчості. Це в нас щось новинка якась з'явилася. Дивіться, це, напевно, можна розмальовувати. Серветки вологі універсальні. До речі, вони чорні, хто не знав, сто двадцять штук, сорок дев'ять гривень. Серветки вологі дитячі, тридцять дев'ять гривень. Зараз в Аврорі акція на вологий корм для котів одинадцять гривень. Так, бульбашки мильні шістдесят чотири гривні. Набір для приготування кексів вісімдесят вісім гривень. Ось такі цукерки з кокосом п'ятдесят п'ять гривень. Набір цукерок від Любімов шістдесят дев'ять гривень. А молочна біла шоколадка тридцять чотири гривні. Лимонна кислота дев'ятнадцять гривень. Посипка від Добрик двадцять дев'ять гривень. Чайник електричний двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Є в Аврорі ось такий пункт, де можна перевірити ю ес бі, все, що вам підходить сюди. У нас на акції кабель micro ю ес бі сорок дев'ять гривень. Кабель micro ю ес бі шістдесят дев'ять гривень. Кабель micro ю ес бі сорок дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень ось такий. шістдесят дев'ять гривень кабель Type-C. Кабель micro ю ес бі двадцять дев'ять гривень. Навушники вакуумні дев'яносто дев'ять гривень. Так. Навушники вакуумні дротові сорок дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень навушники вакуумні. Так.
Ні, ні, не треба. Я потім розберуся.
Нектар «Добрий ранок» двісті мілілітрів дев'ять гривень.
А де я там знаю, що вона
чотири гривні. Якобс три в одному. Чай трав'яний карпатський двадцять чотири гривні. Чай чорний, набір пакетиків сто штук сорок дев'ять гривень. Блокнот у нас двадцять дев'ять гривень. Ось такий. І ось такий блокнот тридцять дев'ять гривень. сто шістдесят чотири гривні у нас папір офісний а чотири. Дозатор для мила сорок дев'ять гривень. Дозатор для мила дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. Картриджі для фільтра води з'явилися сорок дев'ять гривень. Набір серветок чотирнадцять гривень. Ну що ж, друзі, я буду закінчувати це відео. З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Ось такий блокнот дев'ятнадцять гривень. Ну що ж, все, друзі. Я побіг знімати для вас нове відео, а ви підписуйтесь. До речі, з'явилися знову оці а, такі штуки для прального порошку. А, така пральна машина шістдесят чотири гривні. Кошик універсальний шістдесят дев'ять на акції. Ну що ж, друзі, тепер все. <laughs> Не можу з вами розпрощатися. Гарного дня!